Трошки опущу. Так. Всім доброго вечора. Мене звати Надя. О, сьогодні у нас заняття relax stretching, буде більше на розслаблення, розтяжку. Ще трошки поправлю. Так. Можете починати сидячи на колінах, якщо незручно або е, відчуваєте якусь біль в колінах, можна стояти або сидіти на сідницях. Починаємо з голови, повертаємо голову в праву сторону і в ліву сторону. В праву сторону і в ліву сторону. Чотири, три, два, один. Посередині на праву сторону. Правою рукою за вухо і тягнемо вниз. Ліве плече стягуємо в підлогу. Розтягуємо ліву сторону. Міняємо лівою рукою. Три, два, один. Замок в руках. Округлили спину, сховались. Розкрили лікті, трошки прогнулись в спині. Так само можна робити стоячи на ногах. Сіли, розкрились вперед і вниз. І розкрилися вдих, і видих вниз. Розкрилися вдих і видих вниз. Ще розкрились. І вниз. Останній раз. Розкрились і вниз. Посередині зупиняємося, відпускаємо руки, стаємо боком на коліна. Руки ставимо під плечі, коліна ставимо під тазом. Розслабляємо спину і розпрацьовуємо мобільність спини, всього хребта, тягнемося за макушкою вверх, вдих. Підкрутили таз, сховали голову, видих. Вдих за макушкою вгору. І видих, округлили спину вгору. І вниз, вдих. І видих вгору. Ще вверх. І округлили видих. І два. І видих. Останній раз вдих. І видих. Зупинились посередині. Тепер робимо те саме, але додаємо ніби хвильку. Ми прогинаємо спину, тягнемося сідницями назад, прям максимально-максимально в п'ятки. Тут ми округлились, сховали голову. Підкручений таз, штовхаємо вперед, округлена спина максимально тягнеться вверх. Трошки подаємо плечі вперед і знову прогинаємось назад. Назад сіли, максимально опустились. Підкрутили таз, видих. Назад вдих. Підкрутили таз, видих вперед.
Назад вдих. Підкрутили видих. І ще останній раз вдих. І підкрутили видих. Нейтральне положення залишили. Тягнемо праву руку трошки далі вперед. І можна ліву поставити на підлогу лікоть. І максимально далеко праву руку, і максимально тягнемося сідницями ніби назад, а рука спереді причіплена до підлоги. Маємо відчувати розтягнення прямо від пальців рук аж до сідниці. Вся права сторона, весь правий бік. Голову можна опустити, лівий лікоть можна опустити на підлогу. Сідниці бажано, щоб стояли над колінами. Але тягнемо сідниці назад, а руку вперед. І стоїмо ще. Дихаємо спокійно. Чотири, три, два. Припіднімаємось нагору. Змінюємо руку. Ця рука стоїть прямо під плечем. Ліву руку далеко-далеко вперед. І ми опускаємо лікоть, голову можна поставити. І тягнемо сідниці назад. Розтягуємо весь лівий бік. Спокійно дихаємо, тягнемо руку максимально вперед, ніби ви її притиснули до підлоги. А сідниці максимально назад, щоб відчути розтягнення в лівій стороні повністю. Тримаємо. Чотири, три, два. Зійшли наверх. Так, тепер ставимо руки. Покажу отак. Руки ставимо трошки ширше за коврик і пальці дивляться в сторони. Згинаємо правий лікоть, ліве плече тягнемо вниз. Посередині і міняємо сторону, праве плече вниз, лівий зігнули. Вернулись і зігнули право. Плече добре закручуємо вниз. Розтягуємо грудний відділ, грудні м'язи, плечі. І працюємо в сторону. Зігнули праву руку. Зігнули ліву руку. Руки широко стоять, тоді буде зручніше. І пальці обов'язково в сторону. І ще повільно два. Один. Зупиняємось, ставимо руки під плечі. Так, сховаємо ліву руку всередину, між рукою і коліном сюди. Ложимо її на підлогу, плече ліве положили, праву руку підняли вгору, лежимо, спокійно дихаємо, дивимося вверх за пальцями правої руки. Тягнемося вгору.
Спокійно дихаємо. Чотири, три, два. І обережно піднімаємось, не спішимо. Ставимо руку, обережно піднялись і міняємо праву далеко в сторону і плече вниз. Плече вниз і ліва рука вверх розкрились. Тримаємо, дивимося вгору. Слідкуємо, щоб таз нікуди в сторону не падав. Чотири, три, два. Вертаємось посередині. Ставимо руки під плечима. І зараз трошки підтягуємо живіт, працюємо більше в грудному відділі. Грудна клітка рухається вниз вверх. От ми стоїмо. І ми максимально штовхаємо грудну клітку вниз, і у нас лопатки мають з'їхатись. І штовхаємо грудну клітку вверх, лопатки роз'їхались в сторону. І штовхнули вниз, і штовхнули вгору. От нейтральне положення в поясниці. Більше ми працюємо в грудному відділі. Вниз опустили грудний і підняли вгору. Штовхнули, ніби підлогу відштовхуєте, і тоді у нас лопатки максимально йдуть в сторону. І працюємо вниз, і штовхнули вверх. І штовхнули вниз. <clears throat> І штовхнули вгору. І вниз. І вгору. І ще вниз. Два. І вгору. Останній раз вниз. І вгору. Зупиняємось, шукаємо нейтральне положення, щоб у вас не було такого, що ви так прогнулись. У нас живіт завжди підтягнутий і спина ніби от на лі, лі, одна лінія. Текс. Стоїмо на лівій руці, праву руку за голову і працюємо на розкриття. Опускаємо лікоть вниз вдих. На видих розкриваємося за ліктем в стелю. Опустились вдих. Розкрилися за ліктем вгору. Дивимося за ліктем в стелю. І вниз. І вгору. Коліна ширше розташовані, щоб було зручно стояти, ще розкрились. І вниз. І розкрились. І останній раз. І вниз. І розкрились. Змінюємо руку. Так само права стоїть під плечем, ліва рука за головою. І скрутили вниз за ліктем. Розкрилися вгору. І вниз. І вгору. І вниз. І вгору. І внизу вдих. Зверху видих. Ще вдих.
І видих. І останній раз. Вдих. І видих. Супер. Сходимо на коліна. Так, сідайте на коліна. Так само можна сісти на сідниці, якщо некомфортно на самих колінах. Трошки працюємо з руками, наскільки виходить, настільки і робимо. Не обов'язково їх з'єднувати. Через сторону. Права рука вверх, ліва назад, ніби робите замок. Показую спиною. Він може не дотягуватись, нічого страшного, наскільки виходить, так і робите. І змінили. І змінили. І змінили. І змінили. І так і працюєте. Не дістаєте, нічого страшного, нехай виходить так, настільки дотягується, нехай так і буде. І ще працюємо, дотягнулись. І забираємо прогин в спині. Сидимо з рівною спиною. Ще працюємо чотири, три, два, один. Добре, плечі трошки розігріли, відпускаємо вниз, сідаємо на сідниці, ставимо ноги трошки ширше. Руки у нас ззаді на ширині плечей, а стопи ширше за плечі. Рівна спина, сперлися ззаді. Опускаємо коліно вниз і піднялися вгору. Опустили коліно, трошки працюємо з тазобедреними і розкриваємо коліно вниз і розкрили. І вниз. Так само стараємося зараз сідниці не відривати. Сідниці на підлозі. І ми опускаємо коліно, наскільки виходить, поки сідниця сидить на коврику. Ще робимо два. І два. І один. Супер. Розкрили стопи тепер в сторону і коліна ми максимально ніби штовхнули. Так, це ми зараз трошки округлили поясницю, округлили спину, розкрили стопи на ширині з колінами і закриваємо одне коліно ліве, піднімаємо плечі і плечима нахиляємось до правої ноги. Піднімаємось вгору, ставимо руки назад, розкриваємо коліно максимально в сторону, штовхаємо максимально в сторону і тоді тільки закрили. І двома руками дотягнулися до лівої. Розкрилися широко, закрили, дотягнулись до правої. І руки назад. Розкрили, штовхнули коліна, закрили і знову вперед.
І вгору. Розкрили. Закрили. Два. Вперед. Останній раз розкрили. Закрили. І вперед. Супер. Зупиняємось посередині, ставимо стопи трошки ширше. І е, коліна зігнуті, стопи стоять, наскільки можете широко розкрити ноги, настільки розкриваєте. Далі ми беремо ладоні, ставимо назад. Покажу. Отак. Отак ставимо ладоні і лікті у нас дивляться вперед. От. Ставимо ладоні назад і лікті ставимо перед колінами. Перед колінами. І ми ніби з'єднуємо коліна вперед, розтягуємо ззаді спину між лопатками. Тягнемо лікті максимально вперед. Спина округлена і голова знизу розслаблена. Просто тягнемо колінами, ніби е, хочемо лікті з'єднати. Тягнемо руки всередину. І тримаємо ще трошки. Спину розслабили. Не треба зараз нічого вирівнювати. Спина округлена. Чотири, три, два. Піднімаємось наверх, трошки струсили руки, плечі. Можна повернутися боком, щоб вміститися на коврик. Праву ногу витягуємо вгору. Ой, витягуємо вперед. Ліву закидаємо направо. І можна ззаді просто відштовхнутися з рівною спиною, нахилитись вперед. Або, якщо дуже легко, беремося за стопу і просто тягнемось вперед. І у нас розтягується права повністю задня поверхня, і за рахунок того, що ми розкрили коліно, має тягнути ліву сідницю. Якщо сідниця добре розтягнена, може не тягнути. І тягнемось вперед, максимально вперед. Якщо не дістаєте, просто ззаді відштовхуєтесь і трошки більше з рівною спиною нахиляємось вперед. Якщо добре вирівняємо спину, вже буде відчуватись е, розтягнення. І тягнемось вперед. Тримаємо, спокійно дихаємо, ще тягнемось донизу. Намагаємось на видих розслабити ногу. І ще дотягнутися трошки нижче і нижче. Видих ще нижче і нижче. Видих нижче.
І п'ять, чотири, три, два. Піднімаємо плечі, ставимо ліву ногу з правої сторони. Якщо у вас ліва нога, то права рука перед коліном і в ліву сторону скрутили спину. Штовхаємо руку назовні, штовхаємо коліно і розкрили плечі. Дивимося в ліву сторону. Чотири, три, два. Розкручуємось. Змінюємо ногу. Праву закидаємо на ліву, ближче, бажано ближче до коліна, але на саме коліно не ставимо. Тож, щоб тут ви нічого не відчуєте, сідниця тут не працює. Тільки коли ви далі ногу поставите, відчуєте сідницю. Так, тут так само ззаді відштовхнулись або за стопу і нахиляємось вперед. Спокійно дихаємо, тягнемося вниз до ноги. Спокійний вдих і з видихом ще нижче. І вдих, і з видихом ще нижче. Ще тримаємо, тримаємо. Фокусуємось на диханні. І розслабляємо ліву ногу, всю задню поверхню. Сідниці розслабили, відпустили зажими в ногах. І ще нижче, нижче нахилилися до неї. Три, два. Піднімаємо плечі, ставимо стопу в ліву сторону. Ліва рука перед коліном і в праву сторону скрутили спину. Трошки штовхаємо коліно далі від себе. Рукою прям тиснемо на коліно. Дихаємо спокійно. І ще сидимо з рівною спиною. Чотири, три, два, один. Розкручуємось посередині, дві стопи разом. Дотягнулися вперед за стопи, просто лежимо в складочку, тягнемось вперед. Так само весь фокус на диханні, з видихом розслабляємо задню поверхню ніг. Якщо будемо сильно напружені, будуть важко розслаблятись ноги. Як тільки переводимо увагу на дихання, одразу добре розслабляються ноги. І ще краще можна лягти донизу, розтягнути.
Шість, п'ять, чотири, три, два. Розкручуємось вгору. Ставимо стопу ближче до себе і переходимо на коліна. Так, ставимо руки трошки далі. Можна відставити ліву ногу назад і праву ногу виводимо вперед, коліно в сторону. Розтягнемо трошки сідниці. Бажано, щоб стопа була якомога далі вперед і коліно максимально в стороні, щоб воно не дивилось прямо, воно дивилось в сторону, тоді відчувається сідниця. За лівою ногою максимально від'їхали назад. І в цьому положенні рухаємося тазом вправо, в ліву сторону. Таз вправо, таз вліво, таз вправо, таз вліво, вправо, вліво. Чотири, три, два. Зупиняємо сідниці прям чітко посередині, щоб ми не лежали на одному бочку, тоді теж нічого не буде відчутно. Сідниці прям чітко посередині і лягаємо за ліктями вперед. Можна повністю лягти, можна залишитись на ліктях. Як зручніше, так і лежимо, розслабляємо сідницю, тягнемося вперед. Лежимо, теж спокійно дихаємо. З видихом ще більше розслабили ноги. Чотири, три, два. Припіднімаємося на руки, згинаємо ліве коліно і ліву стопу, п'ятку підтягуємо до сідниці. Так. Тільки слідкуємо, щоб сідниця вверх не піднімалась. Таз опустили і тоді підтягнули. Тягнемо п'ятку до сідниці. Плечі стараємось розвернути прямо. Тягнемо ногу максимально до себе. Так само з видихом підтягнули. На вдих можна трошки розслабитись, на видих ще більше підтягнути. З видихом краще розслабляються м'язи і краще розтягуються. Ще працюємо видих. Чотири, три, два. Відпускаємо ліву. Стаємо в планку і змінюємо ногу. Ліва нога вперед, коліно в сторону, стопа якомога далі вперед. За правою ногою від'їжджаємо назад, за макушкою вгору, рухаємось тазом вправо-вліво. Вправо, вліво.
Чотири, три, два. Зупиняємо сідниці посередині, обов'язково посередині. Так, зупинились і за ліктями йдемо вперед. Лягли на лікті, можна далі за руками лягти, можна залишитись на ліктях. Лежимо, дихаємо спокійно. На видих розслабились. Вдих. На видих розслабились ще більше сідницю. Чотири, три, два. Піднімаємось на руки. Сідниці залишаються знизу. Підтягуємо праву п'ятку до сідниці. Тягнемо максимально, максимально близько. Так само можна з видихом трошки підтягнути. Вдих розслабити, видих підтягнути. І ще тримаємо, тримаємо. І тримаємо, тримаємо. Чотири, три, два. Відпускаємо. Обертаємо ногу вперед. Сідаємо, лягаємо на спину. Ще трошки розтягнемо сідницю. Лягаємо обережно вниз. Закидаємо праву ногу на ліву. Праву ногу на ліву і ліву ногу обхвачуємо за коліно. Так, тільки обов'язково у нас рука тут між ногами і тягнемо ноги до себе. Максимально підтягуємо. Якщо дуже легко, ще більше підтягуєте. Не просто лежимо, тягнемо, тягнемо до себе, розслабляючи праву сідницю. Дихаємо спокійно. Якщо не дістаєте, можна тут під коліном триматися. Ще тягнемо до себе. Чотири, три, два. Міняємо ліву, закидаємо на праву, коліно обов'язково в сторону. І праве коліно обхвачуємо зсередини і тягнемо ногу до себе, дихаємо спокійно на видих, ще більше, більше підтягнули. І вдих, і з видихом ще підтягнули. І вдих, і з видихом підтягнули. Ще тримаємо, тримаємо.
Чотири, три, два. Відпускаємо. Праве коліно залишили біля себе. Праву ногу в ліву сторону скрутка. Права рука вправо. Скрутили спину, лежимо лопатками на підлозі. І лівою рукою тиснемо на коліно. Дивимося в праву сторону. Спину розслабили. На видих натиснули на коліно. Видих натиснули. Видих натиснули. З кожним видихом ще розслабляємо спину, сідниці. Чотири, три, два. Міняємо, повертаємось. Ліву ногу в праву сторону. Правою рукою на коліно. Ліву руку вліво розкрили. І лопатки лежать. Тиснемо на коліно. Чотири, три, два. Розкручуємось посередині. Підтягуємо два коліна до грудної клітки. Похиталися в праву ліву сторону. Якщо некомфортно, можна не хитатись. Спину розслабили, сідниці розслабили. Зупинились посередині. Одну ногу вниз, за одне коліно тримаємось і піднімаємо себе вгору. Сідаємо посередині. Ноги можна наперед. Робимо глибокий вдих, тягнемося вгору, потягнулися, потягнулися. Тепер більше тягнемося за лівою, більше тягнемося за правою, ще більше витягуємо правий бік і лівий бік, і вгору три, і вгору два, і вгору один. Двома руками витягнулися, витягнулися вгору і розслабились, відпустили видих. Ще один вдих. І розслабились, відпустили всю напругу вниз, розслабили спину, плечі, голову. Піднімаємо руки догори, можете собі подякувати, подякувати своєму тілу, що воно попрацювало з вами. І у нас сьогодні було більш такий релакс. Дякую, що були зі мною.